Зараз я продемонструю, як правильно занурювати штучну вію у клей. Правильний набір клею дуже важливий для довготривалої носки і для чистої роботи. То як же правильно це робити? Перше. Вію або пучок тримаємо у пінцеті правильно, тобто приблизно посередині і перпендикулярно від пінцета. Друге. Занурюємо вію приблизно на тридцять відсотків у крапельку клею. Третє. Ваші рухи мають бути плавними і нерізкими. Таким чином набереться потрібна кількість клею. А які ж помилки можуть бути допущені? Перше. Мало клея. Зрозуміло, що коли клею замало, площа з'єднання натуральної та штучної вії буде замала, і такі вії довго не протримаються. Друге. Багато клею. Не потрібно думати, що чим більше клею, тим краще протримається війка. Велика кількість клею збільшить кількість склеювань і забруднить вашу роботу. Третє. Зайві рухи. Не потрібно макати вію у клей по декілька разів хаотичними рухами. Має бути одне чітке занурення. Четверте. Маленьке введення у клей, коли ледь торкаєшся вію об краплю. У такому випадку ми також мінімально набираємо клей на вію і, відповідно, у нас може бути взагалі відсутнє клеєве з'єднання. П'яте. Глибоке занурення по пінцет. Немає сенсу дуже глибоко занурювати вію, так як більш важливо дістати вію правильною швидкістю. Плюс, якщо клей попаде на пінцет, це додаткова втрата часу на його очищення. Шосте. Витирати об якусь поверхню. Якщо штучна вія вже була занурена у клей і її витирати об якусь поверхню, це може створити декілька проблем. Витираючи вію, порушується структура клея, знижується якість фіксації вії. Також ви можете зняти багато клею, що приведе до недостатнього приклеювання. А якщо у тебе щось не виходить, то чекаємо тебе на курсі з підвищення кваліфікації, де детально розберемо усі твої помилки. А це відео зберігай і користуйся.